Колишній виставив рахунок за кожну цукерочку, за кожну шкарпеточку та за кожний гамбургер та чіпси, які він купив дитині. Ну, ви знаєте, досить часто в наших справах про аліменти, яких у нас дуже багато, і ви це знаєте, трапляються такі історії, де є чоловіки, які не просто надають кошти на дитину за рішенням суду або без нього, але ведуть детальний підрахунок своїх витрат. До речі, таких чоловіків небагато. Більшість чоловіків якраз або взагалі не надає ніяких коштів, або надає їх е, як попало, навіть е, на шкоду собі, ніяк не фіксуючи та не записуючи, на що саме і коли вони надавали. Але не всі такі, як я вже сказала, є чоловіки, які детально, детально все підраховують. Так ось, ми з Марією взагалі-то за те, щоб чоловік, коли він надає гроші саме на утримання дитини, дійсно підраховував свої витрати і писав обов'язково в призначенню платежу, що він оплачує аліменти на дитину і за який місяць. Це все на користь чоловіку і дисциплінує таким самим чином жінку, і більш за все це захищає, тому що є випадки досить багато, коли жінки роблять вигляд, що їм ніхто нічого не платив. Але підрахунки бувають різні. От дивіться, наприклад, чоловік сплачує за садок, надає якусь суму і розуміє, що з цієї суми йде якась там частина на харчування. Підписують ці витрати там на садок, на харчування, на одяг, наприклад, надіслав або надав гроші, на іграшки, на навчання, там, ну, на зошити і так далі, на школу, так, на якісь гуртки, або на відпочинок надав, або на лікування, на ліки там, і так далі, або там на е, спортивну там, форму, там, екіпіровку різну. Це нормально. Але є такі чоловіки, які підраховують і збирають чеки за те, що, да, за те, що вони купили хот-дог, за те, що вони купили морозиво, за те, що вони в, в, в парку покатали дитину на атракціоні.
На чупа-чупс, на гамбургер. Ми в шоці.
Розумієте? І потім це приносять, показують в виконавчу службу.
Суд.
Розумієте? І тут що можна сказати? Так, вони це витратили і вони можуть це робити. Але як ви вважаєте, чи нормально такі витрати, як цукерка, жуйка, шкарпетка, атракціон, хот-дог, Макдональдс, записувати і збирати на них чеки? Адже, наприклад, такий чоловік, коли дівчину веде в кафе, він збирає чек, що він їй там пригостив їй кавою або там якимось стейком, а на дитину, що він її морозивом пригостив, збирає. Чесно, шкода дітей, що до них таке є відношення. А як вам таке здається, нормально чи ні?